Добрий день! Сьогодні ми опрацьовуємо тему «Встановлюю зв'язок між словами в реченні». Ну що, приготувалися? Поїхали! Не забудь підписатись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. Навчаємося разом! Перше завдання, вправа п'ята. Випиши з тексту виділені сполучення слів за зразком. Встанови між словами зв'язок за допомогою питань. Барвінково-волошково в небі світиться зоря. Починаємо рідне слово із сторінки Кобзаря. Нам треба виписати з тексту виділені сполучення слів. Прочитайте їх. В небі світиться рідне слово. Спробуйте встановити між словами зв'язок за допомогою питань. Світиться як? Барвінково. Слово яке? Рідне. Користуючись поданими схемами і питаннями, доповніть речення другорядними членами і запишіть їх. Дивимось. Пожовтіло листя. Пожовтіло листя де? На дубі. Надходить осінь яка? Золотава. Вітер повіяв де? У полі. Птахи відлітають куди? У вирій. Ви можете змінити ці зразки мої, так? І доповнити речення другорядними членами по-своєму і записати їх в зошиті. Можете зупинити наше відео, продовжити, коли будете готові працювати далі. Ну що, приготувалися? Наступне завдання. Вам треба скласти речення за схемами і записати їх. Пам'ятаємо, однією рисочкою підкреслюються підмети, двома рисочками присудки, пунктирною лінією другорядні члени речення. Давайте розглядати. Я пропоную свій варіант.
Квіточка розквітає швидко. Летить листочок з дерева. Спробуй склади, будь ласка, свої власні речення та запиши їх у зошиті. Якщо потрібно, зупиняй відео, продовжиш роботу, коли будеш готовий чи готова працювати далі. Прекрасно! Я вважаю, що ви вже впорались. Давайте з вами трішечки узагальнимо. Що ви знаєте? Скажи мені, будь ласка, чи можеш ти назвати речення за метою висловлювання? Правильно! Речення за метою висловлювання можуть бути розповідні, питальні і спонукальні. Підкажи, будь ласка, яке речення є розповідним? Речення, в якому про щось розповідається, називається розповідне речення. Яке речення називається питальним? Питальним називається речення, в якому про щось запитується. Яке речення називається спонукальним? Речення, в якому ми когось або щось спонукаємо до дії, називається спонукальним реченням. Які речення можуть бути окличними? Який розділовий знак ставиться в кінці окличних речень? В кінці окличного речення завжди ставиться знак оклику. Давай пригадаємо, а що таке звертання? Так, згодна. Звертання – це таке слово, яке називає в розмові того, до кого звертаються. Можеш навести приклади звертань? Мамо, тату, бабусю, дідусю, сестре, котику, лисичко та інші. Як виділяється звертання на письмі? На письмі звертання завжди виділяється всередині речення комами, або може виділятися комою та знаком оклику, або в кінці може стояти крапка. Де може стояти звертання? Воно може стояти на початку, всередині чи в кінці речення. Чи пам'ятаєш ти, що саме називається членами речення?
А які члени речення ти знаєш? Так, дійсно, існують головні члени речення, це підмет і присудок, та існують другорядні члени речення. Скажи, а на які питання відповідають головні члени речення? Підмет відповідає на запитання «хто» або «що», а присудок – на питання «що робити», «що зробити», «що робить», «що зробить». Домашні завдання. Сторіночка 46, вправа 8. Вам треба скласти і записати 3 речення про краєвид із твого вікна. Що цікавого було для вас на уроці? Що нового дізналися? Що було складно? Скажи, що таке підмет? А що таке присудок? Який може бути зв'язок між членами речення? Дякую за увагу! Чудова робота! Ви впоралися! Я вами дуже пишаюся! Будь ласка, зараз зупинись, постав лайк, підпишись на канал, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі! Чекатиму на вас з нетерпінням!